Шановні, користуючись нагодою, ми не так часто бували і на минулому семінарі в нас не вдалося побути на цьому полігоні. Значить, ми зараз коротко нам науковці Інституту сільського господарства Микола Геннадійович і Олександр Олексійович доповідуть про особливості сортового і гібридного складу даних полігонів і по урожайності, який склад, технологія вирощування. Коротко. Микола Геннадійович, будь ласка.
Шановні, до державного реєстру занесено уйма сортів сої, по-моєму, 500 чи більше, ніж 500 кукурудзи, соняшнику там штук 300 маса занесено. Да? Всі вони рекомендовані до вирощування. Ми стараємося зібрати ті, які, ну і ясне діло, і ми дивимося, і ті люди, які пропонують свої гібриди на ринок до виробничника, також, ну, максимально стараються, щоб, скажімо, вони підходили до цієї зони. Ось ми їх і стараємося тут розмістити, для того, щоб якась була об'єктивна оцінка у поведінці того чи іншого сорту, чи того гібриду. Сої Садбау ось тут раз, 7, да? 6 сортів сої. Решта вся українська селекція. Мушу сказати, і непогана українська селекція сої. Як на мене, так залишається іще нашими українськими культурами. Озима пшениця, соя, ячмінь, де ще наші селекційні досягнення і здобутки українські доволі хороші і фундаментальні. Непогані українські кукурудзи. І багато є у нас результатів, де вони не уступають, скажімо, імпортним, не уступають на якійсь певній базі. Добре, певного захисту, певної культури землеробства. Но їхній генетичний потенціал хороший. От. Це вам вибирати. Є карман, дозволяє вести розмову за 100 железно і за 120-130 центнерів кукурузи. Це має бути один підхід. Нема такого карману, а, скажімо, реально на 90 чи 80 центрів. Цілком нормальні українські вдвічі дешевші по насінню, ну в 90 буде. Ну і так далі. Інформація, що, де, як називається, ось тут є. Є представники компаній, тут я бачив. Так? Прогляньте сою, їхню поведінку по стиглості, як вони вже, які там достигають, бачите, да? Які ще зелені і до снігу, може, будуть зелені, Бог святий знає. Час буде це показувати. Ви наблюдайте, коли їдете по дорозі, наблюдайте, як вони себе отут ведуть. Олександр Олексійович.